Доброго дня, любі малята! Фрукти були першою їжею перших людей. Вони дуже смачні і в них багато вітамінів. Кожного дня ми йдемо до супермаркету, щоб купити фрукти, які нам дарує наша матінка природа. А ще ми купляємо фрукти, які до нас привозять з інших країн, щоб ми могли ними насолодитися. І сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про деякі екзотичні фрукти. Ананас. Цей заморський гість приїжджає до нас з Південної Америки, Аргентини та Парагваю, і він дуже багатий на вітаміни А та Б. Рослина виглядає як прикоренева розетка з гострими довгими листями, з якої виступає довге стебло з квітконосом. Через деякий час квітка перетворюється на плід ананасу. Ми бачимо шишечку з зеленим чубчиком зверху. Батьківщиною ківі є Нова Зеландія. Ківі – це тропічна ліана, на якій гронами виростають плоди з маленькими насінням всередині. За смаком це щось середнє між агрусом та полуницею. В одному маленькому ківі міститься денна норма вітаміну С. Манго вирощують у багатьох країнах, але найпопулярнішим регіоном для вирощування залишається Індія. Манго росте на вічнозелених тропічних деревах висотою від десяти до сорока п'яти метрів. Зрілі плоди манго мають приємний аромат і солодкий смак, а також мають в собі вітаміни В та С. Гранат родом з Персії. Плоди ростуть на невеличкому дереві з колючими гілками. За старовинною легендою, у гранаті стільки зерняток, скільки днів у році. Та насправді ж в гранаті може бути більше тисячі зерен. Цей незвичний фрукт багатий на вітаміни А, Б та С. Банан – більш знайомий для нас фрукт, родом з тропіків Південно-Східної Азії. Банани ростуть на трав'янистій рослині висотою п'ять метрів, яка лише зовні нагадує пальму. Ближче до стовбуру ростуть плоди, зверху тверда шкірка, а всередині солодка м'якоть, багата на вітаміни А, Б та С.
Ну що ж, любі малята, екзотичних фруктів існує дуже багато, і кожен з них смачний і корисний по-своєму. Бажаю вам продовжувати знайомство з іншими екзотичними фруктами. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!